Давай проговоримо по такому тренду. Він не супер зараз тренд, але ми бачимо зі свого боку, що він там починається. Це Telegram-епки. Да? А в Україні така зараз штука, да, і в принципі в странах, там, в Європі, в Південній Америці, там поступово це відбувається, але ми бачимо, що в Україні це такий трохи-трохи бум. Що думаєш на рахунок цього, що це таке? Може, не всі знають з наших глядачів про таку штуку?
Слухай, ти знаєш, я можу це порівняти з, як це правильно сказати, як бум цього штучного інтелекту. Ти перейшов з теми на тему просто квантовим скачком, знаєш, ми тут аїшка, зміна робочих місць, там щось таке, але в цьому і, не знаю, кайф такого формату, да, що ми розглядаємо різні питання, і вони можуть бути в різних темах.
Ну да, є таке.
Мініапки, слухай, ну, це дуже такий різносторонній продукт, який я б не міг характеризувати певними цінностями, да, і сенсами. Для когось він має, да, велику цінність, цей проект, для когось взагалі не представляє ніякої цінності. Що я маю на увазі? Якщо ми, наприклад, беремо ігрову індустрію, це дуже крутий формат, оскільки людина перестає бути залежною від скачених застосунків на твій девайс. Да? Ти можеш просто в реал-таймі відкривати проекти, і вони по якості будуть нічим не гірші, да, ніж там мобільні ігри, які ти встановлюєш. І при цьому можливість достучатись до людини стає швидшою, оскільки, ну, користувачу просто менше кнопок потрібно банально нажати, щоб зайти в цей проект і почати в нього грати. Тому я думаю, що тут має, ну, великий сенс. Якщо ми розглядаємо якісь бізнеси формату офлайн, ну, досить складно сказати, яка тут цінність. Можливо, теж схоже, оскільки якщо ми беремо, наприклад, якусь перукарню, да, там барбер, їх зараз багато барбершопів, всім потрібен запис, да, і всі хочуть мати аудиторію зібрану в якомусь своєму просторі. Якщо ми беремо там той же Альтегіо чи щось подібне, це трошки інше. А так ми створюємо власного бота, ми повністю всіх користувачів наганяємо в цей проект, і по факту всі, хто приходить до нас, вони залишаються з нами. Да? Ми можемо їм пінгувати, можемо нагадувати щось, можемо під'єднати адміністратора в проект. І при цьому він бачить в цьому ж боті міні-апку, яка наповнена функціоналом там вибору стрижки, там вибору мастера, вибору часу. Все це дуже зручно і кайфово там виконано в стилі звичайного сайту. Да? І при цьому ми дуже класно можемо достучатись до нашої цільової аудиторії.
Я бачу це якось так.
Зрозумів. Цікаво, цікаво.
Слухай, а ти взагалі користувався мінявками? Чи це
Ні, я вже ж користувався, але їх зараз досить багато в таких іграх.
Apple?
З точки зору якихось сервісів професійних, там є що обмінники різні, там є різні, там, наприклад, читалки або там щось схоже для цього, але суперпрофесійних досить мало. І це для бізнес-аудиторії таке може бути можливість для того, щоб своє зробити. Тому що зараз те, що я зі свого боку бачу, це такий ранній-ранній період. Якщо ми подивимося такий на аналог цього, ну, всі знають, що це WeChat, котрий там в Китаї, да, то через WeChat зараз ти можеш, наприклад, з Америки компанію зареєструвати офіційно просто через месенджер. От уявіть, ви можете зробити, наприклад, реєстрацію компанії через Telegram, відправити всі документи, підписати їх і отримати компанію за 5 днів, і ще сплатити це. Telegram йде в це направлення, тому що не всі знають, але вже є функціонал, наприклад, ти можеш створити свій шоп, тобто не тільки бот, а створити свій магазин, створити картки товарів, створити модулі оплат, створити, не, там, наприклад, бот саппорта, тобто ти можеш розуміти, хто там тобі написав, це ти можеш знати всі контакти. За рахунок того, що це all-in-one платформа, ти можеш, як ти правильно сказав, дотягнутися до людини таким чином, що йому потрібно зробити мінімальну кількість дій. Тобто він побачив твою рекламу, нажав ок, і вже він в боті. Йому не потрібно скачувати щось, йому не потрібно там йти в App Store або Play Market і там чекати, а вдруг там, я не знаю, там дитина прибігла і там щось хоче, там ти забув про це, там не скачав, і все, ти вже не користувач. А тут ти просто нажав, ти загрузив в Telegram все, що потрібно. Коли ти підписався, ти вже в базі. І наступним разом тобі вже можуть прислати якусь там рекламу або там повідомлення, не забудь. Тому це дуже-дуже зручно. Але ми бачимо, що це ще такий початковий період. Я думаю, що буде далі це розвиватися. Ну, мільярд юзерів вже є, тому я думаю, що там все далі буде тільки в цю сторону, на мій погляд.
Да, мені теж здається, що, знаєш, Telegram рухається в сторону створення своєї власної екосистеми, і щоб повністю всі дії користувача могли обмежитись самим Telegram.
Угу.
І Звернув увагу, колись був апдейт в Telegram, який залишав можливість повністю переглядати і YouTube, і TikTok, і всі такі стрімінгові платформи саме через плеєр Telegram.
Угу.
І я не знаю чому, да, це таке відкрите питання, чому вони його прибрали. Можливо, через якісь скарги від того ж Ютубу, да, що ці відео можна переглядати вже не через їх плеєри, вони не покажуть свою рекламу.
Може бути, може.
Але я думаю, з часом до цього все ж таки ми прийдемо, що повністю будуть суперапки, які вбудовують в себе взагалі весь функціонал, і ти просто відкриваєш її і матимеш, ну, не знаю, так, повністю весь інтерфейс, як раніше це ми розглядали взагалі нашу операційну систему телефону. Да? Зараз ми зможемо отримати весь цей функціонал і всю цю логіку вже всередині якоїсь екосистеми. Це буде Facebook або це буде той же Telegram, не знаю.